Соняшник Санрок від IFAGRI – гібрид, який поєднує врожайність, стабільність та високу олійність. Гібрид лінолевого типу, що має період вегетації сто п'ятнадцять днів. Гібрид невисокий, кошики середнього розміру, що мають відмінну запиленість. Ключовою особливістю даного гібриду є вирощування по системі гербіцидного захисту «Експрес», що дозволяє вносити на один гектар п'ятдесят грам трибенурон метилу і тримати ваші поля в чистоті. Гарна стійкість до кореневого вилягання, висока толерантність до хвороб листя та кошика, таких як фомопсис, вертицильоз, склеротиніоз, пероноспороз. І найголовніше – стійкість до вовчку раси A G забезпечує гібрид Санрок високий потенціал урожайності за висівання його у різних зонах України. Насіння виповнене, має гарну натуру, маса насіння до шістдесяти грам, вміст олії біля п'ятдесяти двох відсотків. Ці фактори забезпечують максимальну віддачу вкладеним інвестиціям завдяки поєднанню врожайності та якості. Санрок – синонім якості. Гібрид, який працює на ваш результат.